Тема заняття: атмосферний тиск, вимірювання атмосферного тиску, барометри. Завдяки чому ми можемо зробити ковток чаю? Чому рідина у шприці піднімається, коли піднімається поршень шприца? На уроках природознавства ви вже познайомилися з таким поняттям, як атмосфера. Що таке атмосфера? Це повітряна оболонка Землі. Із чого складається атмосфера? Це суміш газів. сімдесят вісім відсотків – це азот, двадцять один відсоток – це кисень, один відсоток – це інші гази. Чому існує повітряна оболонка Землі? Молекули й атоми атмосфери мають масу, тому вони притягуються до Землі. Молекули й атоми атмосфери перебувають у неперервному русі. Через це вони не падають на Землю, а носяться в просторі біля Землі.
Хоча повітря невидиме, воно завжди нас оточує. Сила гравітації притягує атмосферу до Землі. Верхні шари атмосфери стискають нижні, а ті, в свою чергу, тиснуть на ті, що лежать під ними. Так і виникає атмосферний тиск. Повітря – це газ, а тиск, створюваний на поверхню рідини або газу, передається однаково в усіх напрямках. Щоб це зрозуміти, проведемо дослід. Наповнимо звичайний стакан до країв водою. Накриємо його листком паперу. Щільно прикривши його рукою, перевернемо папером донизу. Обережно заберемо руку, тримаючи стакан за дно. Вода не виливається. Чому так відбувається? Воду стримує тиск повітря, який, як ми вже говорили, передається у всі сторони однаково. Значить, доверху також. Папір потрібний лише для того, щоб поверхня води залишалася цілковито рівною.
Атмосферний тиск – це тиск, який створює атмосфера на всі тіла, що в ній перебувають, а також на земну поверхню. Атмосфера Землі важить близько п'ять на десять в восьмому степені кілограмів. Чому люди не відчувають дію атмосферного тиску?
Повітря чинить тиск приблизно рівний одному кілограму на квадратний сантиметр. А так як даний тиск діє на всю поверхню тіла людини, то виходить, що на дорослу людину діє тиск порядку п'ятнадцять тонн. То чому ж ми нічого не відчуваємо? Це відбувається тому, що тиск розподіляється рівномірно по всій поверхні тіла, і зовнішній тиск врівноважується внутрішнім тиском повітря, яке наповнює наші органи. Організм людини пристосований до наявності атмосферного тиску, і тільки при ньому він може нормально функціонувати.
Чому рідина у шприці піднімається, коли піднімається поршень шприца? Причина: під час піднімання поршня між ним і рідиною утворюється безповітряний простір. У цей простір внаслідок атмосферного тиску і піднімається за поршнем рідина.
В середині сімнадцятого століття італійський вчений Еванджеліста Торрічеллі провів дослід. Скляну трубку довжиною близько одного метра, запаяну з одного кінця, наповнюють ртуттю. Потім, щільно закривши другий кінець трубки, її перевертають, опускають у чашу із ртуттю і під ртуттю відкривають кінець трубки. Частина ртуті при цьому виливається в чашу, а частина залишається в трубці. Висота стовпа ртуті, яка залишається в трубці, дорівнює приблизно сімсот шістдесят міліметрів. У трубці над ртуттю повітря немає, там безповітряний простір. Торрічеллі дав даному досліду пояснення. На поверхню ртуті в чаші діє атмосферний тиск, який передається в трубку. А так як ртуть знаходиться в рівновазі, значить атмосферний тиск дорівнює тиску стовпа ртуті в трубці.
Атмосферний тиск дорівнює тиску стовпа ртуті в трубці згідно закону Паскаля. Вимірювання атмосферного тиску а, відбувається наступним чином. Тиск, який створюється стовпчиком ртуті висотою сімсот шістдесят міліметрів, називають нормальним атмосферним тиском. Нормальний атмосферний тиск дорівнює сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Одиниця атмосферного тиску – один міліметр ртутного стовпа.
Атмосферний тиск можна вимірювати висотою ртутного стовпчика. Тобто, коли говорять, що тиск рівний сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, це означає, що повітря створює такий же тиск, що і стовп ртуті висотою сімсот п'ятдесят міліметрів. Нормальний атмосферний тиск на рівні моря сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Він може збільшуватись та зменшуватись, і дані зміни, як правило, пов'язані зі змінами погоди.
Визначимо тиск ртутного стовпа висотою один міліметр. Формула P дорівнює ро Ж H. тринадцять тисяч шістсот кілограмів на метр в кубі – це у нас густина. Помножимо на, на Ж дев'ять і вісім ньютон на кілограм і на нуль цілих одну тисячну метра. Приблизно ми отримаємо сто тридцять три цілих три десятих паскаля. Таким чином, один міліметр ртутного стовпчика дорівнює сто тридцять три цілих три десятих паскаля, а сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика приблизно сто одна тисяча триста двадцять п'ять паскалів. Зміна висоти на кожні одинадцять метрів призводить до зміни тиску одного міліметра стовпа на зміну тиску на один міліметр ртутного стовпа або на сто тридцять три цілих три десятих паскаля. Які існують прилади для вимірювання атмосферного тиску? Барометр – це прилад для вимірювання атмосферного тиску.
Існують ртутний барометр, барометр-анероїд і барограф.
Головна частина барометра анероїда – легка і пружна порожня металева коробочка з гофрованою поверхнею. Повітря в коробочці перебуває за зниженого тиску. До стінки коробочки прикріплена стрілка, насаджена на вісь. Кінець стрілки пересувається вздовж шкали, розміщеної у міліметрах ртутного стовпа або у паскалях. Усі деталі барометра розміщені в корпусі, спереду закритому склом. Зміна атмосферного тиску приводить до зміни сили, що стискає стінки коробочки. Відповідно, змінюється і вигин самих стінок. Вигин стінок коробочки передається стрілці і спричиняє її рух. Сучасні барометри часто виготовляють вже на електричній основі і називають барометричними датчиками. Барометричні датчики використовують також металеву капсулу, закриту пружною електропровідною мембраною, але набагато менших розмірів. Деформація мембрани призводить до зміни її електричних якостей, що надалі використовується в схемі датчика. Барометричні датчики використовують у цифрових вимірювальних комплексах, компактних метеостанціях, навігаторах та навіть у мобільних телефонах. Покази барометра залежать не тільки від погоди, але і від висоти місця спостереження над рівнем моря.
За допомогою барометрів можна прогнозувати зміну погоди, визначати висоту.